Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Жінка хамла, яка обзивав військового, взялася його виправдовувати. Мы были в СПА, подошел военный и начал просить нас говорить на украинском языке. Представляете, он провоцировал. Если ты военный, то все позволено. Також ця бариня теж взялася ображати військового, розповідаючи, що у нього психічне отклонення. Захисниця, блін, і оце ми не знали, що он воєнний, не виправдання, бо так розмовляти не дозволено ні з ким і нікому, навіть мішкам з баблом. Хай як там не було, пишуть користувачі соціальних мереж. Нагадаємо, цими вихідними у Буковелі невідомий чоловік накинувся на військового, який проходив там реабілітацію. Причиною конфлікту стало мовне питання. Відео було опубліковане ще у неділю другого квітня. Як розповів військовий, наразі він проходить у Буковелі реабілітацію після перебування у Бахмуті. Однак не вперше уже почув образи у бік Збройних сил України. Я проходжу реабілітацію психологічну посттравматичну у Буковелі, бо у нашої держави є змога надати таку послугу військовослужбовцям. Але учора я чув, що Зе Ес У назвали худобою і сьогодні військових називали недобрими словами, зазначив чоловік. У ролику, який опублікував військовий, можна побачити чоловіка в халаті, який називає бійця провокатором та лошарою. А коли дізнався, що боєць приїхав з Бахмута, то відповів: їдь туди у свій Бахмут, чого ти тут відсиджуєшся. Що ж, як пишуть журналісти пі бі сі у матеріалі, я продовжую жити в пеклі, як війна калічить психіку бійців. Деякі просто не розуміють, що війна перевернула життя всіх і кожного в Україні, але деякі ще мають усвідомити реальність того, що з ними відбувається. Хлопці кажуть, що я розмовляю уві сні й відстрелююсь, розповідає п'ятдесятитрьохрічний Віктор, який до війни працював учителем. Мені сняться побратими, ніби ми сидимо в окопі, і вони запитують: Вітю, чому ти не стріляєш? Бачиш, вони ж наближаються, а я панікую. Це дуже-дуже боляче. Я працював у школі, і деякі колишні учні стали потім бойовими побратимами. Ми були разом з першого дня війни в одних окопах, на одних позиціях, і вони загинули, а я ні. двадцятидев'ятирічний Станіслав у мирному житті був кухарем. За шість місяців на фронті він, за власними словами, втратив смак до життя. У мене зник апетит, сон також не дуже. Мій психологічний стан погіршився, я став неспокійним. Не можу зосередитися на чомусь одному, хапаюся за все, а в голові немає порядку. Його сусід по палаті, сорокап'ятирічний Руслан, під час звільнення Херсона отримав контузію. Ми могли по п'ять днів не спати й не їсти. Коли брали правий берег Херсона, багато моїх хлопців загинули. Вони згоріли в ПТРах. Я бачив все на власні очі. В мене влучила граната, але не вибухнула. Вдарилася у бронежилет і відлетіла на двадцять метрів. Контузія. Дружина Руслана померла чотири роки тому, дітей в подружжя не було. У мене є тітка і двоюрідні брати. Вони дзвонять мені, турбуються, бо я один, розповідає він. Солдати скаржаться, що їхні організми дають збій, відмовляються працювати. Олександр відчув це під час ротації. Коли повертався з фронту, почав заїкатися, руки тремтіли, тиск підвищувався. Небезпека була позаду, а от стрес лишився. Руслан, молодший лейтенант, до російського вторгнення був учителем малювання. Він не може позбутися відчуття, що ось-ось станеться щось жахливе.
У Бахмуті він командував саперним підрозділом і отримав завдання встановити міни перед українськими позиціями просто під обстрілами. Він упорався, але тепер цей досвід з ним увесь час. Усі жахи Бахмута переслідуватимуть мене, каже він. Це було пекло, і я продовжую жити в пеклі. Багато хто скаржиться на відчуття віддаленості навіть у сім'ї. Валерій, який до війни був будівельником, каже, часом дружина розмовляє зі мною, потім запитує: ти чув, що я сказала? Іноді він дійсно не чує. Його думки на фронті у тому дні, коли згорів його танковий екіпаж. Весь. Він пам'ятає їхні імена, їхні рідні міста, їхні посади, імена їхніх дружин. Але, як бачимо, багатьох цивільних це перестало хвилювати. Для них війна закінчилася. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.